На попередні свої запити, виступи, звернення або на ваші. Хочу вам нагадати трошки здалека. В лютому місяці я давав депутатське звернення і оголошував з трибуни про те, що в Галицькій зорі була опублікована інформація, що Святий Миколай в образі міського голови подарував для лікарні медичне обладнання, яке протягом двох місяців не використовувалося. Я звернувся тоді до міського голови і почув для себе унікальну річ, тут сидить Андрій Іванович Шевкенич, який очолює медицину, про те, що в Дрогобицькій лікарні немає фахівців, які могли би працювати на обладнанні вісімдесят шостого року випуску. Я неодноразово зустрічався з медиками, які говорять, що це обладнання просто нікому не потрібне, тому ніхто його не бере на баланс.
Списане. Списане.
Е, пройшло від лютого ще чотири місяці. Вчора мені телефонують лікарі і кажуть: пане Тарас, нагадайте, що металолом то тепер стоїть там, де стоїть.
Прошу назвати прізвища лікарів, які вам телефонують.
Я відповідаю за, я відповідаю за свої слова. Я, подавайте мене до суду, я вам в суд приведу свідків, які підтвердять вам.
Шахтери, шахтери.
Не провокуйте мене, тому що ви хочете потім використовувати те, що ви любите використовувати.
Угу. Перекручувати факт.
Тому я пропоную, якщо в нас нема фахівців, скеруйте, будь ласка, на навчання кудись медиків, хай навчаються працювати на цьому обладнанні, або як альтернативу передайте в туристичний інформаційний центр, то вони будуть туристів возити і показувати, яке є обладнання вісімдесят шостого року випуску.
На металобрухті. Музей, музей.
Хоч якийсь користь буде від того.